Привіт! Мене звати Сергій. Нещодавно ми з дружиною задумалися про те, щоб переїхати до Канади. Це рішення далося нам нелегко, але все-таки ми зважилися. Почали розбиратися, які документи нам потрібні, з чого почати, що важливо, які форми заповнювати, чи правильно ми їх заповняємо. Дуже важко розібратися в канадському законодавстві. Ми не знали, що робити і з чого почати, як скласти план переїзду, що робити вже на місці, хто нам допоможе, хто підстрахує, хто підкаже. Ми вирішили звернутися до фахівців з досвідом і довірилися компанії Canadian Universal Solution Corp. Чому саме їм? Тому що це канадська ліцензована компанія, канадський менеджмент. Нас обслуговують канадські ліцензовані фахівці, канадські радники з освіти. Компанія сертифікована канадськими школами та коледжами. До нас уважно поставилися і швидко обслужили. І все це за розумну ціну з можливістю поетапної оплати. Крім того, це гарантована конфіденційність. Як це працює? Залишаєте ваші контактні дані, отримуєте безкоштовний пакет інформації в найближчому офісі. Ваші документи вивчає канадський ліцензований фахівець з імміграції. Ви укладаєте договір з канадським ліцензованим фахівцем з імміграції. Канадський фахівець оформляє ваш пакет документів до Міністерства громадянства та імміграції Канади. Ваші документи отримують схвалення Міністерства громадянства та імміграції Канади. Фахівці готують програму вашого переїзду та адаптації в Канаді. І ви в Канаді. Вас зустрічають і організовують ваш перший час перебування в Канаді. Тепер ви можете отримувати високі зарплати і жити в багатій, вільній і безпечній країні. Наважуйтеся і робіть перший крок вже сьогодні. Залишайте свої контакти, і досвідчені фахівці допоможуть вам.